Я вас вітаю. Ви займаєтеся зараз якимись фінансовими справами, щось продаєте, купуєте, відкриваєте рахунок, можливо, в банку фінансовий, або ж хочете зняти кошти з рахунку, або ж хочете потратити, зробити якусь серйозну покупку. Якщо це так, тоді зупиніться, це відео для вас. Можливо, ви почуєте для себе щось нове, корисне, можливо, моє відео надихне вас на якісь нові ідеї і рішення, а можливо, ви просто вип'єте каву з смачною цукерочкою і відпочинете під час відео. Люба справа, яку б ви зараз не задумали під час просмотру цього відео, буде дуже вдалою. Це дуже гарна карта. І так, фінансові справи. Ви дуже сильна людина. Дуже сильна. І за що не візьметесь, у вас все виходить. Іноді у вас бувають, звичайно, такі закриті очі, зв'язані руки, не маєте ви всіх можливостей для якихось дій. Але це тимчасово. Ви збираєтесь докупи, дві карти витягла, будемо їх дивитися. Бувають розчарування, не без цього, бо це життя, всі ми живі люди, бувають різні ситуації. Та справа, якою ви займаєтеся зараз, про що ви подумали під час перегляду цього відео, ви в залежності знаходитесь. Тобто, якщо це банк, вам щось банк там не віддає. Якщо ви щось купуєте, не можете з покупцем домовитись, там, можливо, далеко їхати треба. Тобто, наразі якісь перешкоди, перепони, але це не від вас залежить. Не від вас, це зовнішні якісь перепони у вас. І ви звалили на себе ношу, можливо, таку, знаєте, трошки непосильну. Можливо, вам треба попросити в когось допомоги, там, юрист чи друг-подруга, щоб хтось вам допоміг розв'язати цей вузол. Непосильна ноша для вас. Ось, бачите, ви не бачите реальних нюансів цієї справи. А якщо вам хтось буде допомагати, хтось буде поряд, ви зможете оглянутися по сторонам і побачите якісь нові такі нюанси, які, можливо, і допоможуть вам у вирішенні цієї справи. Колесо фортуни дуже гарна карта. Вона говорить про те, що це зміни, зміни різкі, це навчання, це оплата якихось справ, це серйозна якась покупка-продажа. Але чи буде вона вдалою конкретно для вас, залежно від того, чим ви зараз займаєтесь, звертайтеся на мій Телеграм або Вайбер, якщо вас це зацікавило. Номер телефону ви знайдете в шапці мого профілю. Також ви можете мене знайти у Фейсбуці Вікторія Таро. І запрошую всіх до мого телеграм-каналу. Будемо гарно проводити час. Ссылочку на мій телеграм-канал можете знайти в Ютубі, а ссылочку на Ютуб у шапці мого профілю в TikTok. Бажаю всім успіхів!